6 типів позитивних особистостей, якими ви повинні оточувати себе в цьому житті. Сміливі люди, з якими весело. Це такий друг, який згоден з вами брати участь у всьому. З такими людьми будь-яка поїздка або тривала подорож пройдуть дуже легко і весело. Такий друг з радістю відправиться разом з вами в Японію, просто щоб подивитися, як цвіте сакура. Саме такі люди повинні бути поруч з вами тоді, коли у вас прокидається бажання вийти із зони комфорту. Люди, які приймають вас такими, якими ви є. Якщо у вас є такий друг, з ним ви можете бути самі собою і ніколи не відчувати потреби прикидатися кимось, оскільки життя часом буває досить складним. Дуже важливо мати в своєму оточенні друзів, які не засуджують вас. Ви можете бути впевнені в тому, що вони завжди прийдуть вам на допомогу і будуть з вами чесними. З таким другом ви можете не соромитися бути слабкими. Йому ви можете спокійно розповісти про всі свої почуття і емоції, які виникають. Природжені черлідери – люди, які можуть підтримати. Такий друг не тільки підбадьорить і змотивує вас на те, щоб продовжувати боротися у випадку, якщо у вас виникли проблеми, але й зможе розвіяти поганий настрій, змусивши вас знову посміхатися. Через яке випробування в житті ви би не проходили, такі люди допоможуть вам знайти щось хороше навіть у непростій ситуації. Вони будуть нагадувати вам про те, що життя – це низка зльотів і падінь, і тому чорна смуга у вашому житті дуже скоро закінчиться. Успішні наставники. У всіх нас повинен бути друг, який вже досяг певних цілей, і не має значення, в якій сфері. Всім нам в житті потрібна людина, яка би підтримувала нас у боротьбі з труднощами на шляху до чогось. Така людина буде хотіти для вас самого кращого, і він буде щасливий, коли вам вдасться піднятися на новий рівень. Люди-оптимісти. Кожна людина здатна заряджати людей навколо себе енергією, якою він володіє. Якщо у вашому оточенні присутні виключно люди, від яких виходять позитивні вібрації, які діляться з вами своєю позитивною енергією, ви самі наповнюєтесь такою енергією. Це дозволить вам стати більш щасливим і здоровим та знайти почуття спокою. Загалом це позитивно відобразиться на вашому добробуті. Люди, які вміють вислухати. Друзі, які дійсно вас слухають і намагаються зрозуміти ваші проблеми, мрії та цілі, це якраз ті, хто надає вам рішучості змінити своє життя в кращу сторону. Вся справа в тому, що ви усвідомлюєте, що вас дійсно почули, і це додає вам впевненості діяти.